Пише, що його хтось намагається блокувати. <laughs> Не знаю, що він хоче цим сказати.
Прибиральники побутове, наприклад, будівельний, так?
Да.
Угу.
Котик, або заходьте, або я буду з вас зараз сам заблокую. Давайте, запит зробіть. Бо заблокую. Серйозно кажу. Це ж не проблема зайти.
Чомусь таке пишуть люди тільки з приватних акаунтів або з нульових акаунтів і не підіймаються в голосові.
Якщо ви не підніметесь, ну, можливо, ви Іуда, яка продалася і робить все, щоб провокувати.
Побутове сміття. Так. Вами виявлено
Я не кажу, це не стверджую, я зараз це просто припускаю.
ось, ну, трактор там що там було, да?
Угу.
Безпеки.
Мгм.
Він просто згортав процес роботи.
Спецтехніка, яка
Яка належить департаменту благоустрою.
Так, а хто був присутній?
Ми не можемо стверджувати, може оренда, договір оренди.
А може, вони наняли в оренді? Може, в оренду взяти.
Ага.
Може оренду.
Зараз вам подождіть, так у мене ще є фотки.
Да.
Щас, секундочку.
Угу.
Щас, секундочку, одну секундочку.
Так, особи, які були присутні з вами, всі ті самі були, так?
Все те саме.
Так ті самі вдвох, що ті самі вдвох?
Ви вдвох?
Ні, ні, ні.
А, не було. Ви тільки вдвох були.
Угу.
Угу. Так, зараз я розпишу, що там було, і потім в кінці напишу, що вказане правопорушення було виявлено вами.
Ну, дивіться, бачиш, там було?
Угу.
Ага. Бачу.
Раз, два, три, щас, чотири,
Вони кажуть,
Угу.
п'ять.
що
А це вже землею працює. Там після копнуть, там буде сміття.
Ну, я понял. Угу.
вони сказали, що вони укріпляють яр.
Ось, о, де цей трактор?
Там десь не пам'ятаю.
Бачиш, скільки яка? Це яр
Угу.
Там страшне, що
засипаний.
Бачу, бачу.
робиться.
І це департамент благоустрій.
Угу.
Ти що?
Комунальне підприємство, ну да.
Комунальне підприємство, яке належить.
Да, яке належить сільській раді.
Щоб ви розуміли, я зараз покажу, хто не бачив. Це благоустрій Нових Петрівців. Такі будинки, а це сміття.
А що там за транспортний засіб? Ну, або спецтехніка, яка знаходилась?
Зараз покажу.
Назва, ну, назва і там.
Зараз, хвилинку, я шукаю відео.
Та воно тут було. Це вже
От така річка знаходиться. Я не знаю, що це.
річка вонючка, така сама фекальна, яка була в Нових Петрівцях. Точ-точ, таке покриття від фекалій.
Угу. Ага, екскаватор навантажувач.
Угу.
Вася,
Да.
Ну,
Да.
а можеш набрати Володимира Аполлінарійовича, сказати, що ми на першому поверсі?
Сейчас, подожди, подожди. Я тебе зараз наберу на лично, подожди. Сейчас, одну секундочку. Олексій Іванович. Я тут зараз поставлю.
Ні, нормально.
А є там номер державного?
А ти цього набирав людину, що тобі телефон дали?
Да, набирав, але він сказав, що треба оглядати, хоча огляд у нас є такий мутний штрих.
Дивись, ти зараз біля окуліста там, де в приміщенні, на першому поверсі.
Не зафіксували.
Одне.
Да, на першому поверсі, да.
Вийди зараз в коридор сразу і наліво, моментально за углом. Наліво, там подивися, буде табличка головний директор, головний лікар.
Є, вона
Побачиш його табличку, постучи, він там чи ні. Зараз тебе наберу, Серега.
А ну щас зараз тут.
Зараз, я тебе набираю.
Я просто так далеко не видно було.
То він вперед-назад їздив, ну я ж не могла, щоб мене розчулили.
Ну, на цьому підприємстві, що сусідньому 232, є камера, яку
Угу.
Все, дайте мені цигарку, будь ласка.
можна, в принципі, зняти, якщо що.
Угу.
На 232.
Ну, там наступний раз просто що краще фіксувати.
Серега, ні, ти зараз подожди. Покажи, ти не себе показуй.
Ну, це не...
Катерпілер, катерпілер по місту, просто що не один, не два по місту.
Заходь вовнутрь.
А ну, зараз можу.
Да.
Спитайте, де прийомна Жовтня Володимира Богдановича.
А тут ще одне є відео.
Так. Та що, я трошки вас порозважаю. Сергійко поки відсутній, я порозважаю вас. Угу.
Все, номерний знак є зліва.
Олексій Іванович, як ваше здоров'я?
Дякую за шляпу. Чудово, прекрасно. Все нормально. Йдемо ко дну.
Ні-ні-ні, не йдемо.
Ні. Я не про то я кажу, я зовсім друге.
Розумієте, я не спеціально типу, що знімала, просто думала,
У мене ж тут, як то кажуть, ще і свій аккаунт є.
А може зробити скріншот зараз приблизити?
Ну, попробуйте, але я думаю, що. Ну, спробуйте, але я думаю, що розмито буде. Просто там було дуже далека дистанція, камера не зафіксувала.
Да, зараз я попробую. Це, а тут ближче, але
Але вона якраз в цей момент, якщо трошки камеру довернула, було б видно номерний знак.
зараз хорошо.
Да, попробуйте, може там щось вийде.
Я б хотів би ще, дівчатка, зробити зауваження. Коли ви знімаєте так, да, вам треба точно сфокусувати. А коли ви знімаєте телефоном, так знаходиться,
Угу. То так простіше, да.
простіше, он шире вверх берет, понимаете?
Угу.
Тобто в будь-який момент, даже чуть-чуть повернуть,
Ми тільки вчимося, Олексій Іванович, ми ж не спеціалісти.
ну так я тоже не специалист, я тоже учусь.
О, Іра повертає.
Вже тут.
О, хтось упав. Зараз подивимось, чого воно впало. От так ось. Трошки не доїхало.
А газелька це їхня, це не кузов?
Ось так ось. О. Якось так. Щас. Вася десь утікнув, я за нього. Поки що.
Шеф шефа. Шеф шерифа.
Ага. Я за шефа. О.
Ну, я ж кажу, в принципі, на цьому місці є камера, можна.
Алла пише, як я себе почуваю. Та чудово. Прекрасно. Дякую вам.
Так.
Ну, а тут військові з вами вітаються. Та всі з вами тут вітаються, Іван.
Вітаю, вітаю всіх. Зараз я на цьому поверну камеру, щоб якось зручніше було. О, а тепер отак можна. І третій поставимо. Отак от. О!
Діти, Олексій Іванович, не дочекаються.
Не дочекається дійсно. Якщо кажу, що є порох в пороховницях. Якось так.
42, 22 чи що?
Ось так і ось так. Так буде надійніше. О! Хто там пише, дивлюсь і у Васі, і у себе.
Так, до вказаного правопорушення причетні, як там організація це називається? КП.
Можливо.
Може,
Ну, я,
А, Валентин пише, Овсієнко.
на нашу голову.
ну, я ж просто написав, на мою думку, до вказаного правопорушення причетні. Я ж не вказую конкретно.
Комунальники чи благоустрій, як у них правильно?
Зараз я скажу, я вам скажу зараз.
Да, бо я ж не теж ж не можу там писати.
Угу.
Зараз я вам скажу.
Це вже там слідство має встановити, причетні вони чи ні, або вважаєте причетні чи ні.
КП Петрівський благоустрій.
Перед цим, на мою думку, на мою думку, да.
КП Петрівський благоустрій. Да, на мою думку.
Та є, я вже вказав.
КП Петрівський благоустрій.
На, помолодів. З бородою.
КП Петрівський благоустрій. Так.
Дякую вам, дякую. Здоров'ячка всім потрібно.
Я там Василь Сергійович хай перечитає, якщо тут все добре, щось. Так. Підписи. Телефон не тут залишив, направду.
Всіх вітаю, всіх вітаю.
Так, ви ще будете чекати слідчу оперативну групу, поки з'явиться?
Да,
Угу.
Угу.
чекаю.
Щось біжить.
Ну, там вже чергову частину повідомили, так?
Ну, я так розумію, цей же ж сам повідомив
12:32.
Угу. Ну, все.
ковбаси.
А, я зрозумів, це Володіньков.
Да.
Угу.
Я тільки забула, як він представився. Чи Дмитро
Я сам тут не
Я не знаю.
Романович, Роман
Ми
помню, що
Дмитро.
ще до нього не звикли, да.
Романович,
Угу.
Романович, да.
я сам недавно так.
Так, то що піде Василя візьме?
Да, де?
Так, треба ж підписи.
А он гукнуть іменно ти.
А зможете гукнути відкрити?
Да. Сергійович, підійдіть, будь ласка.
Я послухаю.
Зараз
Я трохи підтримати нас.
прийдеться мені піднятися. Так.
Петрівський благоустрій Петрівської сільської ради. Ось так вони звучать.
Угу.
Да?
Так, дивіться. Так і запишіть.
Да.
КП благоустрій Петрівської сільської ради.
Петрівський благоустрій.
Ми просто звикли називати комунальник.
Є РДПО, є.
Так, 374, 96, 392.
Так.
Угу.
Мороз Олександр Вікторович, директор.
Ну, це ж він у вас там.
Да.
Угу.
Да, бач, пише, що Мороз Олександр Вікторович.
Я думаю, якщо дати запит в сільську раду, вони відразу скажуть, чиї це були трактори.
Ну, що у тебе там зарядка?
Трошки заряджено.
Той же самий, що у нас на очисні, ну, добре
Ну, нормально, да. Тримай.
Тут дуже особа.
Дякуємо, дякуємо всім за приємні слова. Олексій Іванович. Олексій Іванович вам тут пишуть.
Дякую вам, дякую.
Ми всі пишаємось.
Угу, пацан.
Вибачаюсь.
Так, присаджуйтесь.
Так.
Угу.
Заєць.
Так, можна паспорт забирати?
Так.
Бачите, у мене новий паспорт, мене ДБР вкрали.
Вже видали, да?
Ну як видали? Ну заплати 600 гривень.
Ну, так. Вот тобі, будь ласка, в ДБР поспособствовали, да?
Я не прочитала.
Ну, не знаю, то вони чи нацгвардійці, ну, я не можу стверджувати, але пропало в приміщенні.
Ну, в приміщенні ДБР.
Так, я повернувся.
Що тут пропустив цікаво?
Зараз передивимося всі викладені.
Угу. Гість, так. Іванович, ви для мене чужа людина, але я вами пишаюсь.
Так якось.
Галина Гончарук.
Угу.
Україна жива з такими людьми, дай Бог здоров'я нашим живим людям. Дай Бог. Ви помолоділи, як пацан стали. Да, Олексій Іванович, це ви про мене? <laughs> Та я знаю.
Та ну да, і про тебе там помолодів.
<coughs> Так. Доброго дня всім, хто у військовій формі, захисники ж наші, захисника нашого.
Ну, я зробила скріншот, але ж не видно, що
Да. Всім повага, всім шана.
Дивись.
таблички.
Ні, возьми в руку телефон, возьми.
Так, давайте ще раз.
Раз и сюда.
О, дивіться, боже, ви так чотенько мені його накрили.
Так, несанкціоновано.
И можешь теперь как угодно им шевелить телефоном. Смотри. Вот попробуй. Не бійся, шевели. Главное, попадешь на
Треба в СБУ ще подзвонити. Забув.
Ну, поки перечитайте.
Так, перебував неподалік розподіл щось. А можете ви прочитати? Бо ну, я свій почерк краще читаю, чим ваш.
Близько 22.04, близько 17 години перебував неподалік розподільчої станції, розташованої в селі Нові Петрівці Вишгородського району Київської області, разом з Заєць Тетяною Васильівною, Ракицькою Іриною Вікторівною, Морозом Олександром.
Да, ні, да.
На вказаній ділянці місцевості неподалік асфальтної дороги почув різкий запах фекалій.
Да. Тапають, сидять.
Потім біля дороги виявлено на ділянці місцевості озеро, штучно створене внаслідок зливання фекалій з молососів, які змивають поряд розташованої очисні споруди, а в подальшому з очисних споруд зливають в землю через трубу, яка розташована під асфальтною дорогою.
А на моє щось вже.
Да.
Правильно? Потім внаслідок цих дій скоєно екологічне правопорушення. 03.05 близько 15 години за адресою Київська область, Вишгородський район, село Нові Петрівці по вулиці Свято-Покровській між приватними будинками номер 232 та номер 234 дороги, яка веде до яру, вказана ділянка дороги закрита воротами. У вказаному яру виявлено незаконне сміттєзвалище, побутове сміття та будівельне сміття. В цей момент спецтехніка екскаватор-навантажувач марки КАТ жовтого кольору згортав сміття в яр, чим
А номер там не видно було? А обличчя є цього?
здійснив своїми діями екологічне правопорушення.
Хто там за рулем? А, потом.
Чим своїми діями вчинив екологічне правопорушення. На мою думку, до вказаного правопорушення причетний КП Петрівський благоустрій Петрівської сільської ради, код ЄРДПУ вказали, директор Мороз Олександр Вікторович. Вище вказане правопорушення виявлено Заєць Тетяною Василівною та Рокицькою Іриною Вікторівною.
Та мною виявлено. Я їх потім просив, щоб вони подивилися.
Ні, ну
Я заявник.
ви заявник, а вони виявили.
Вони просто попросив подивитися, чи там воно є. А це я все виявив, це не вони. Вони що? Ну, так.
Виявити міг, а заявником будете ви, а вказаних осіб потім допитають якості свідків, да, і все.
Да. Вони просто подивилися, я дав їм локацію, вони просто подивилися,
В принципі,
Да.
вони тут не при чому.
Тут я.
Та ви заявник по одному і по другому.
Да, я везде заявник.
Все, питань немає.
Да.
Ми так, да, ви просто Да.
Да, свідки Єгови.
Так, все.
Я головний свідок
Правильно?
Да.
Так, добре, тоді звук запишемо ваші дані.
А, зараз я тут включу.
Що ми напали на поліцейських, там постанови нам ці.
Да, я чув ці історії.
І виложили нарізку з бодікамер, нарізку. Це і інфополіцейські, я таких називаю. Інфоцигани, а я інфополіцейські. Я приїхав вже в главку, говорю, а якого ви уя? Я кажу, ось оригінал відео, в мене ще є, в мене два телефони було.
Що відбувається? Ви тут?
І вони... А він стоїть, як оце в главці, перед мене вийшов як вужака. Да вот это, я говорю, що ви, бля, людей в обману вводите, хто на вас нападав, кому ви потрібні? Я з вами на одному полі срать би не сів, бо я про всіх саме кажу. Ну, от. Я не про всіх поліцейських. Поліцейських я поважаю.
Ні, є нормальні, так.
Да, є поліція, є менти, а є сміття. Ви його багато. Треба виявляти. Бачите, от на одного тут кажуть, що виявили ковбасний продукт один. Сміються. Ліверку <laughs> вбрали.
Можу.
Бля. Ти що, ти що? Кепку, щоб не забути, бля.
Кепка треба.
Хлопці, якщо будете на підприємстві, там за бочками, під забором така кепка лежить. Вітайте, вона мені цінна. Я її в КМДА занесу. О, треба сміття набрати з полігонів і завести під КМДА. Точно, ми акцію зробимо. Все.
Так, ну, в принципі, я вас тоді не затримую.
Робимо клійонку, купимо. Хто нас підтримує? Треба пікап.
Ми сміття
Пікап треба сміття набрати.
Так, ну тоді там туди пройдіть, бо може хтось буде інший
В мішки.
Каву забирайте.
заяву розбирати.
Все одно вам дуже вдячні за приділений нам час.
Кстати, да, мішків набрати, накидати на сміття і під КМДА привезти.
Питання, ваша робота.
З різних об'єктів.
Без вас було б менше роботи, а так ми вам додаємо.
По районам, знаєте, як карту Києва ми виложимо зі сміття.
Нічого страшного.
Це така буде у нас акція.
Гарного вам дня.
Ти що?
Вставай, Сергійович.
Так, скажіть, будь ласка, а ви не могли б зв'язатися зараз з тимчасово виконуючим обов'язки, так? Стосовно слідчо-оперативної групи, що ми виїхали по поводу підприємства і зразу же, щоб ми те саме. Бо я думаю, вже там вони вже скільки, 1,5 години, як ми тут. А слідчих щось і нема. Чи освободились вони, чи ні? Звільнились вони чи ні?
Хто питається, як люди? То якщо що скажете там.
А що там сок? Він десь тут є чи нема?
Краще в чергової частини питати, вони ж там контролюють і движення.
Вони. А, все. О, це наш курильщик.
Пройдіть, будь ласка, з нами.
Скажіть, будь ласка, а СОК звільнився вже? Ми можемо виїжджати в Нові Петрівці? Нам тимчасово виконуючий обов'язки сказав, що вони зараз після того виїзду.
Вона зараз зайнята, вона знаходиться в Катюжанці на пошкодженні авто.
На що?
Збирають там матеріали. Коли звільниться, зараз можу зателефонувати дізнатися.
Зателефонуйте тимчасово виконуючому обов'язки міста Ліверки, який зараз заступив, і спитайте в нього, будь ласка, коли буде. Тому що він сказав, що після того виїзду, це вже ви мені інші кажете інформацію, що вони там десь по якомусь авто, але вони повинні до нас були поїхати. Чи знов затягують, щоб ще одну трубу викопати.
А може ще не одну?
Та ми ще стільки цих труб знайдемо. Ні, ну приємно, знаєте, хоч ліверкою не пахне, знаєте, то в магазинах заходиш, да, ні, Олексій Іванович, не треба так.
Ну да. Протухшим, протухшим.
Ліверка, знаєте, ну так, аж дихати краще.
Ні, ну я вибачаюсь, ну, дело в тому, що
Бачили це відео, я виставив цю ліверку? На резерві, ні, на резерві, по-моєму, чи на звичайному. Коротше, там є вона, розмова з нею. Так і написано, ковбаса.
А хто з колег ваших знімає зі мною?
У нас не можна, якщо ми висипемо, то нам штраф випишуть. Самоуправство, забруднення. Але якщо клейонкою покривалами розстелити, красиво все зробити, інсталяцію таку зробимо прямо під КМДА.
Так, добре, я готовий.
Точно. Ти є в кого пікап хороший? Хтось допоможе в Києві? Потрібен пікап, туди мішків зі сміттям насипати і під'їхати під КМДА. Виносить буду сам. Ми виберемо саме таке, саме ексклюзивне сміття.
мабуть, ще не
Стекловати наберемо їм туди, хімії, пару покришок привеземо, все, що то вони викидають. І прямо під адміністрацію, під вхід. Інсталяція буде. І виложимо таку карту Києва зі сміття.
Ну, начальник.
Слухайте, класна ідея. Карта Києва зі сміття.
А довго чекати? Я вже тут другу годину, блін, чесно.
Так, Алла Вікторовна.
Чесно, вона вже тут другу годину. А кого ви чекаєте?
Зараз я зареєструю вашу заяву. Добре?
Угу.
10 хвилин. Присядьте, поки що я вас покличу.
Дякую.
2 години. Бідні люди, боже, боже, поїзд їде, воно лізе. Стрілка на стрілки. Тут по-другому не можна, тут тільки, ну, тільки з юморцом. Так що подивіться всі відео з ковбасою. Ковбаса – це колишній начальник слідчого відділу. Звільнили її. Бо в неї була корова, вона її доїла, і більше вона цю корову не буде доїти. Пожиттєво. Пожиттєво.
О, Валентина Овсієнко, я постілку. Давайте, хлопці, давайте разом. Ми зараз треба буде купити багато чорних клійонків, ми виріжемо карту Києва, ну таку, щоб вона була така здорова. Знизу одну клійонку, і отак по карті Києва ми виложимо сміття. І покажемо, де більше всього сміттєзвалище. З кожного сміттєзвалища ми привеземо. Ну, це в Дарницькому районі, в Деснянському, в Оболонському, це місця не хватить. 91 гектар. Просто проїжджали, 91 гектар сміття.
Має вже бути відповідь.
Да, невдобно з нею вийшло. Да. Так жалко їй цю ковбасу, знаєте. І ліверка, і чи кров'янка. Треба знати, якої вона породи.
Ліверка.
Ні, це салямі, салямі. Це якраз салямі роблять з хрящей, з вушей, з кісток. Салямі, між прочим, сама дорога колбаса. Я постілку привез. Я з Деснянського сам.
Ні, Ольга, корова ще не здохла, корова ще поки дихає.
О, Валентина Овсієнко. Да. О, давайте, є активісти місцеві з кожного району. Оболонський, я покажу на карті, де брати сміття. Оболонський, Деснянський, Дніпровський, Дарницький, Голосіївський, Шевченківський, ну там є теж прямо біля, недалеко біля.
Ще.
Та в принципі в будь-якому.
Ми сьогодні вранці заходила, кажуть, після обіду зайду.
Що за дві? Пустіть хлопця.
Да.
О!
Може, можна до Сергія похватити, а то він трубку не бере.
Пусти хлопця. Відкривай.
Мені просто дуже цікаво, інтересно, ну, запитати. Що ж патрульні їздять, посилають мене нахуй? Таких ділов, таких причин. На Дніпро хто мене повезе на закритий тип? Що, блядь, ну, блядь, їздять патрульні офіцери, блядь.
Не ругайтесь, будь ласка, ви в приміщенні без маті.
Ну як ні? Хорошо. А в мене, получается, сотрудник поліції з машини може окно відкрити і послати нахуй.
Це вас так зробили тільки що?
Да.
А де це сталося?
Возле Дніпра, возле Мастер.
Возле Дніпра?
Начальник бойових. Мене не треба знімати. Бери камеру.
Не переживай.
Не треба.
Я со сторони. Тебе не видно.
Мене, ну, мене зараз, на даний момент, на Дніпро, на закритий тип. Мене колов 3 місяці галоперидол з аміназином. На даний момент у мене закритий тип з красною полосою. Яка тут був, скільки до начальника помінялось. Разве що служба мало ще сьогодні приїхала з СБУшки? Мало було, це б приїхало від мене, трахнули вас тут всіх.
Ви військовий?
095
Да.
Що відбувається?
Колишній чи ні?
Я уже не езжу, потому что красной полосы
Списали?
67 47 649.
я хочу назад, не можу попасти.
Хоче назад не може.
Не сьогодні, на тому три рази.
Просто, ну, не нравится, коли патрульний приїжджає, патрулька проїжджає, і мені каже: "Іди ти нахуй".
Не ругайтесь, будь ласка, бо діти, в мене прямий ефір.
Ну, я тобі отак.
Мене